Це, здавалось би, дитяче аніме прямим текстом каже нам: не вірте у себе. І це глибока штука насправді, бо як ви можете повірити у себе, якщо ви вважаєте, що не можете з чимось впоратися, повпливати на зміни у власному житті, ваші руки опускаються, а тупі й токсичні тікточні мотиватори кажуть: ну так так повір у себе. Вау, суперська порада. Краща порада може бути тільки бідний, ну так стань багатим. Вау! Це аніме пропонує більш глибоку відповідь на це питання, хоча здається типовим підлітковим аніме, де є проста боротьба добра зі злом, сексуалізована дівчина обов'язково і великі роботи, що б'ються між собою. І я доведу вам, що Ґуррен Лаґанн насправді дуже глибоке та доросле аніме. Не вірите? Та за кого ви мене маєте? Сьогодні про філософію Гуррен Лагана. Ви на каналі для цікавих людей. Я Антон Назаренко. Поїхали! Не люблю просто перекази сюжетів, якщо чесно, хоча на цьому зараз пів українського ютубу тримається, тому дуже коротко і одразу до суті. По сюжету аніме люди живуть під землею і навіть не знають, що є якесь життя на поверхні, та й взагалі, що існує якась поверхня. Проте двоє друзів повірили чуткам і спробували туди вибратися. Як виявилось, поверхня існує, але її контролюють звіролюди, які керують величезними машинами. Людство об'єднується на боротьбу проти них. Головним символом аніме є бур. Такий пристрій, що, ну, зрозуміло, бурить щось.
毎日 毎 日掘ることだけが俺 の仕事だ。
З дня на день я бурю. Робота така.
穴を掘ればそれだ け村が広がる。
Ми буримо, і селище росте.
І тут вже ми бачимо неймовірну здатність авторів римувати, створювати це аніме як вірш, ДНК, бури, галактики, але про це трошки пізніше. І бур є найголовнішим символом цього аніме. Бур символізує здатність людини до творчості, прогресу та проривів, незважаючи на складнощі та перешкоди, що можуть зустрічатися на шляху. Одним з філософських аспектів, пов'язаних з буром, є ідея прогресу та поступу уперед, незважаючи на те, як це іноді може бути складно.
Навіть у полоні незліченних поворотів долі. Наші почуття покажуть нам вихід.
Навіть проти нескінченного всесвіту. Наша гаряча кров розтопить усі кайдани. Ми проб'ємося крізь простір та час, щоб відстояти свій шлях, чого б це не коштувало!
Щоб відстояти свій шлях, чого б це не коштувало.
Підкорювач небес! Гуррен Лаганн!
Головні герої Сімон та Каміна навіть у боротьбі з противником використовують бур, що також символізує їх наполегливість та волю у боротьбі з ворогом.
Слухай, Сімоне, цей бур не належить старійшині. Він тільки твій. І цим буром ти проб'єш небеса!
І бур насправді є ідеальним символом наполегливості. Поступова постійна робота, іноді навіть не бачучи жодного результату, тут і зараз, ти продовжуєш це робити. І це призводить до результатів. Тому саме він є головним символом цього аніме. Тобто формула бура – це сила плюс наполегливість. І тому Сімон і Каміна – це бур цей символічний. Тому що Сімон – це наполегливість, так, він може проборити все своєю силою, але це мало що значить без віри у себе, без Каміни. От, і тут знову цей символізм. Тут я хочу подякувати своїм патронам за постійну підтримку мого каналу. Завдяки вам я можу зробити одне відео про філософію відчаю Сірена Кіркегора, а інше про філософію аніме Ґуррен Лаґанн. Дякую вам і поїхали далі. Геніальність цього аніме у тому, що воно дуже римується, воно побудовано іноді за допомогою рим, тобто певні там сюжети, образи і так далі повторюються і дуже круто взаємодіють і доповнюють одне одного, а з іншого боку це такий певний фрактал. От просто послухайте, спіраль ДНК, яка є символом людини як виду взагалі, спіраль буру, який пробиває людині шлях, спіраль ключ від Гуррен Лагану і зброя Гуррен Лагана – спіраль. Історія людства, яка розвивається по спіралі, повторюється у кожному витку, галактика, яка по суті виглядає і є спіраллю. Так, вони дуже круто заримували це аніме, там усе спіралі. Як автори змогли геніально пояснити нам цю ідею від найменшої цієї спіральки, символу буру, так, наполегливості, нашої спіралі ДНК до цілої галактики, яка теж побудована за принципом спіраллю. Усе пронизано бажанням рухатися вперед та наполегливістю спіральних істот, людей. Та й більше, навіть сюжетно історія людства теж рухається по спіралі. Тобто вони спочатку намагаються протидіяти певному ворогу, потім об'єднуються і потім їх знищують певні антиспіральники. І так виходить кожного, кожного разу у цій спіралі. От, і тому ця історія насправді про людей, які намагаються вирватися з цієї спіралі, подолати свою долю, а точніше побудувати власну. І безліч раз автори повторюють це. Сімон, який метафорично каже, що розітне небеса своїм буром, тобто своєю впевненістю, реально робить це у кінці цього аніме. Росіо, який жив у селищі, яке виганяло людей на смерть, бо не вистачало би їжі, і вони б усі померли, робить те саме з Мега-Гуренданом, потім збираючи людей на космічний корабель. Чи той самий удар Каміни, який потім передав Сімон до Росіо.
Ганмени!
Здуріти, правда, Сімоне? Спочатку у Гурендані були тільки ми з тобою. А цілісінький антизвіролюдський загін.
Роботи, якими керують люди, щоб боротися зі злом, є метафорою на впевненість та рішучість. Джерело енергії для них саме твоя воля, віра у себе. Саме тому, коли людина рішуча, вірить у себе, впевнена у собі, вона ніби надягає на себе ці обладунки цього потужного робота-ганмена, і може впоратися з більшими викликами. Тому через цих роботів нам і передають ідею про важливість волі. Якщо ти впевнений у собі, ти не просто людина, ти можеш керувати потужною махіною, і ввести за собою людей. Тому що чим більше віри, тим більше ти саме той Гуррен Лаганн, за яким йдуть інші. От так це, ну, типу, не дуже складна аналогія, але це підліткове аніме, я нагадую. Але глибиною цього аніме є те, що ця спіральна ідеологія людини як істоти несе не тільки блага, так, що ми постійно там рухаємося вперед, чогось досягаємо і так далі, але й має свої вади. Як аніме критикує принцип простіше боротися за свободу, ніж жити свободними, та демонструє природню невдоволеність людини своїм буттям вже у частинці тільки для патронів. Підтримати розумний та глибокий ютуб можете і ви. Коштує це на місяць як день кави не попити, а за це ви отримаєте безліч унікальних відео, розширених відео, тільки для патронів і доступ до спільноти цікавих людей з усієї України. Посилання на Patreon у закріпленому коментарі, а ми рухаємося далі. За сюжетом Сімон не вірить, що може стати героєм, тому що у нього ніби з народження не вистачає цієї хоробрості та віри у себе. І тому Каміна говорить одну з найкращих фраз за всю історію аніме.
Але я. Слухай, Сімоне, як не віриш у себе? Вір у мене! Вір у мою віру в тебе!
Як це?
І ця фраза є найголовнішою, це взагалі, ну, для мене це слоган цього аніме, тому що ми можемо не тільки застосувати його, щоб пояснити звичайним людям, про що це аніме, але й використовувати її у реальному житті. Не всі люди, як Каміна, наповнені неймовірною силою та впевненістю у собі. Не всі люди володіють полум'ям великого мегагурендану. Проте Каміна робить великим не його велич, а те, що він робить великими інших людей. Сам по собі Каміна має велике значення тільки тоді, коли за ними йдуть люди. Вони бачать, наскільки Каміна вірить у свою ідею, вірить у себе і вірить, головне, у них, і робить їх унікальними та особливими, що вони просто не можуть за ним не піти.
Не гальмуй!
Роздавати стусанів здоровому глузду. У цьому й полягає життя членів Гурендану.
Так і Сімон, тобто більшість з нас, не герої з самого народження. Нам треба, щоб в нас хтось повірив за нас. І треба бачити таких Камін. Кожному з нас вони треба. І що круто робить серіал, так це показує, як Каміна запалює цей вогонь, але підтримувати його далі повинен ти сам. Складну сепарацію Сімона від Каміни теж круто демонструє нам аніме. Не можна жити вічно своє життя за допомогою віри інших людей у тебе. Так, на початку це дуже важливо, але колись таки прийдеться і самому повірити у себе.
Слухай, Сімоне, запам'ятай. Вір у себе. Не в мене, який вірить у тебе. Не в мою віру в тебе. Вір у себе. І в свою віру в себе. Братан.
Не можна все життя горіти чужим полум'ям. Колись треба навчитися розводити і своє. Це нам і демонструє серіал, як Каміна, можна сказати, став вуглями, на яких Сімон потім був здатен розпалити свій вогонь і прожити своє життя, вибрати свій шлях. Ще більше відео з глибокими аналізами творів у мене на каналі, там і про аніме є. А якщо ви хочете підтримати мій канал, то посилання у закріпленому коментарі. Дякую вам.